Шановні депутати, шановні запрошені, впродовж дві тисячі тринадцятого року до загального фонду бюджету району надійшло доходів без врахування міжбюджетних трансфертів в сумі сорок один мільйон сто сімнадцять і дев'ять тисяч гривень, що становить сто вісім і три відсотки до уточненого річного плану або більше на три мільйони сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Надходження доходів, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, склали тридцять два мільйони дев'ятсот сімдесят одна тисяча дев'ятсот, що становить сто п'ять і сім тисяч гривень, тобто мільйон сімсот сімдесят одна і дві тисячі гривень або на сто п'ять і сім відсотків більше уточненого плану на дванадцять місяців дві тисячі тринадцятого року. В порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження закріплених доходів зросли на три мільйони двісті дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гривень. Надходження доходів, що не враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, склали вісім мільйонів сто сорок шість тисяч, що на мільйон триста вісімдесят дев'ять і сім тисяч або на двадцять і шість відсотків більше уточненого плану. В порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження доходів, що не враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, зросли на п'ятнадцять і два відсотки. В цілому надходження до загального фонду бюджету району в порівнянні з відповідним періодом минулого року, тобто дві тисячі дванадцятого року, зросли на чотири мільйони триста сімдесят п'ять і шість тисяч гривень. До загального фонду районного бюджету надійшло податків та зборів в сумі двадцять два мільйони сорок вісім і три тисячі гривень, що становить сто п'ять і два відсотки до плану або більше на мільйон вісімдесят шість і шість тисяч гривень. Відносно до дві тисячі дванадцятого року надходження до районного бюджету зросли на десять і вісім відсотки або на два мільйони сто п'ятдесят шість і п'ять тисяч гривень. Найбільшими платниками податку на доходи фізичних осіб до бюджету району є управління з питань освіти, молоді та спорту райдержадміністрації, який за дві тисячі тринадцятий рік сплачено чотири мільйони чотириста двадцять сім і дві тисячі гривень, військова частина тридцять нуль сім – два мільйони триста сімдесят сім тисяч гривень, Золочівська центральна районна лікарня – два мільйони сто двадцять три і чотири тисячі гривень. Це ви бачите, це є таким показником не дуже добрим, бо є першими по сплаті податку з доходів фізичних осіб бюджетні установи, а не підприємства, установи, організації. Значну суму приросту надходжень також досягнуто по платі за землю, якої у дві тисячі тринадцятому році надійшло шість мільйонів шістсот дев'яносто сім і дві тисячі гривень, що в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком більше на мільйон сто чотири тисячі гривень.
За дванадцять місяців дві тисячі тринадцятого року із тридцяти шести місцевих бюджетів району не виконано п'ять, а саме бюджет Княжівської, Глинянської, Білокам'янської, Воронянської та Підгородненської сільських рад. У дві тисячі тринадцятому році до загального фонду бюджету району надійшло міжбюджетних трансфертів з державного та обласного бюджетів в загальній сумі двісті вісім мільйонів двісті сорок шість тисяч гривень, в тому числі дотації з державного бюджету сто двадцять три мільйони триста три і вісім тисяч гривень, субвенції з державного бюджету на виплати допомоги сім'ям з дітьми сімдесят два мільйони чотириста сімдесят чотири тисячі гривень, субвенції з державного бюджету на надання пільг та житлових субсидій вісім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три і чотири тисячі гривень, субвенції з державного бюджету на виплати допомоги на дітей-сиріт чотириста двадцять три тисячі триста, субвенції з обласного бюджету три мільйони вісімдесят дев'ять і сім тисяч гривень. Обсяг міжбюджетних трансфертів, отриманих з державного та обласного бюджетів до спеціального фонду бюджету району впродовж дві тисячі тринадцятого року, становить чотири мільйони шістсот дев'яносто сім і дев'ять тисяч гривень. Видаткова частина бюджету району за дві тисячі тринадцятий рік виконана в сумі двісті сорок п'ять мільйонів і шість тисяч гривень при уточненому плані на рік двісті сорок дев'ять мільйонів вісімсот двадцять п'ять і шість тисяч гривень. Районний бюджет виконаний в сумі двісті двадцять дев'ять мільйонів двісті дев'ятнадцять і сім тисяч гривень, при уточненому плані на звітний період двісті тридцять два мільйони шістсот двадцять одна і чотири тисячі гривень. З державного бюджету у дві тисячі тринадцятому році отримано сім мільйонів шістсот дев'ять і сім тисяч гривень додаткової дотації, яка спрямована на виплату заробітної плати працівникам освіти в сумі два мільйони двісті два і одна тисяча гривень, охорони здоров'я чотири мільйони двісті тридцять один і вісім тисяч гривень, установам культури сімсот сімдесят дев'ять і сім тисяч гривень і Золочівській міській раді на заробітну плату працівникам дошкільних установ триста дев'яносто шість тисяч гривень. Протягом звітного періоду з місцевих бюджетів району забезпечено своєчасну і в повному обсязі виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери з урахуванням підвищення відповідно, відповідно до вимог чинного законодавства мінімальної заробітної плати та відновлення міжпосадових співвідношень. Своєчасно також профінансовані інші першочергові видатки, в тому числі з оплати, спож-, е, оплати за спожиті енергоносії та комунальні послуги, пр-, придбання продуктів харчування та медикаментів. У зв'язку із непроходженням коштів через рахунки управління державного казначейства у Золочівському районі станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року утворилася бюджетна кредиторська заборгованість в сумі шість мільйонів шістсот сімдесят одна і три тисячі гривень, в тому числі по загальному фонду мільйон п'ятсот вісімдесят п'ять і шість тисяч гривень, по спеціальному фонду п'ять мільйонів вісімдесят вісім і дев'ять тисяч гривень.
По результатах роботи і виконанню бюджету за дві тисячі тринадцятий рік Золочівський район займає по рейтингу в області друге місце. Нам поступає вчасно дотація з державного бюджету, повністю профінансовані видатки по заробітній платі, енергоносіях. Як ви знаєте, рішенням сесії було спрямовано вільні залишки на покриття кредиторської заборгованості по капітальних видатках, а також на минулій сесії було спрямовано вільні залишки по загальному фонду. В міру перереєстрації кредиторської заборгованості кредиторська заборгованість погашається. По капітальних видатках повністю головні розпорядники коштів всі мають кошти на рахунках. Проблема стоїть лише в проходженні коштів через рахунки державного казначейства. По загальному фонду всі видатки, які подані нам в фінансове управління, головними розпорядниками коштів, які зареєстровані в державному казначействі, також повністю профінансовані.
Золочів нет.